Ось, друзі, хочу вам показати красоту таку, бачите? Прибуває у нас вода з Десни. О, стоїть моя імпровізована мірочка. Зараз ось цікаво перевірити, скільки прибуло за добу. Зараз перевіримо. Оп. Так, ну, міряв від цієї ось, від цих гілочок. Ну, це стільки десь, скільки сантиметрів п'ять прибуло. От, потроху прибуває. Гарно. Таке не завжди побачиш. Це увесь луг залитий водою. Просто звідси не видно. Зараз ми там пройдемо на кінець села. Покажемо з другого ракурсу, так сказати. От. Так, зараз поставимо нашу мірку. До завтра буде стояти вона. Не хоче. О. Отак. А в тому році, друзі, вода була, ось, бачите, ось така паличка тут стоїть. Це мірочка. Це була в тому році по ці пори. Бачите, як різниця яка. Там, тут, ну, чималенька так. Ще десь потрібно, та, мабуть, сантиметрів сімдесят-вісімдесят, щоб піднялася, але, мабуть, вже не підніметься. Тому що раніше прибувала десь сантиметрів по вісім, навіть дванадцять було, було одного разу, а ось бачите, п'ять. То вчора було сім, сьогодні п'ять. Ну, зараз ось пройдемо, побачите красоти наші. А там далі у нас є городи два. Один там в долинці. Поки що не пораємо, тому що куди ж порати, як бачите, вода кругом. І сирість на городі, тому поки що чекаємо. От, почне спадати вода і будемо Будемо обробляти наші городи. Це все були городи ось людські, бачите, все. Позалишали, таке вже клинами позаростало таке. Нічого не видно. Будемо тут колись з металошукачем ходити. Любимо ми походити, пошукати знахідки, тому будемо тут бігати ще. Ось, бачите, як гарно. Залите все водою. Вітер там вам не задуває, хто його знає. Вітряно тут. Ось, а це все залите. А влітку тут просто луг і все. А там десь далеко вдалині річка Десна. Десь кілометрів сім, мабуть, до неї. І оце все від неї. Оце розтікається так вода. Луги такі чималенькі, немаленькі. Рибка нереститься, пташки гніздяться, ті, що на воді живуть. У тому році у нас навіть взимку, в січні, в кінці січня, в лютому місяці теж прибувала вода. От, потім все замерзло, потім вода спала і на кущах лід висів там десь на метровій висоті. Брили льоду висіли. Ну, потім все розтануло. І ще потім і весною вода була. Отак. Оце живемо ми в такій, в таких красотах, можна сказати. Ну, що, весна. Весною завжди гарно. Для кожної пори року свої красоти. Тихо і гарно. Ну, можна там ще сходити на гору, з гори показати. Мабуть, ми так і зробимо. Покажемо вам ще з гори. Ну, це все. Щоб відпочити від роботи. Сісти і просто подивитись, помилуватися такою природою. Так що, друзі, дивіться, милуйтеся. От. Ми тут живемо і просто інколи не помічаємо, що живемо в такій красі. Все, підемо там ще на гору сходимо, покажемо вам згори. Побачите. Ось. Бачите, конвалії. Ну, ще не, не цвітуть. Цвіту немає, бачите.
Є?
Тільки ще не розкрились.
Так. А, пройдемось так через лісок, через хвойний. От. Підемо потім туди до гори. Оце ми тут інколи сидимо. Правда, тут уже дерева, бачите, попадали такі. От раніше тут гарно було, береза була, тут росла, упала вже нема. А, ліс пропадає. Це якийсь короїд нападає і пропадають дерева такі, бачите, сохни, сосни. Це дуже багато їх вже пропало. Такі. Ну, в лісі гарно. Так що у нас зараз з однієї сторони ліс отакий, де ми влітку бігаємо по гриби і восени. Ну, десь в травні місяці вже можна збирати. От. А з іншої сторони вода. Так ми живемо. От. Зараз підемо там далі. Покажемо. Ось, бачите, мошок такий. А раніше з такого моху вирізали е, ножом чи чим там літери. От, викладали. От, всякі там слова. І гарні, і негарні. От. Особливо згори гарно видно, коли на горі викладене, а під горою йдеш, видно, читаєш всякі там. От, гарно, бачите як. Раніше тут теж, а там хатина стояла. Зараз нічого не видно, бачите, все заросло. А Велику Вітчизняну, Другу світову тут просто село розбомбили. Хатини були, вони погоріли і все просто роз, розрівняли і посадили такий ліс, лісок. Ну, не дуже. Бачите, тут які дерева покручені такі, не дуже гарні. От. Такі. Є тут десь, не пам'ятаю, десь така сосна гарна. Не пам'ятаєш, де вона? Якогось другого сорту, так сказати.
Комарі з'явилися.
Так, уже й комарі у нас з'явились. І буде дуже багато мошки. Тому що стоїть вода кругом. Чи оце вона? Ось. Ось, бачите, яка крона в ній. Цікава. Отака. І ось такі чималенькі шишки на ній. Бачите, які такі. Хто я знає. Можливо, ви знаєте, що це за вид сосни такий. Коментуйте. От. Такі, бачите, чималенькі. Такі. Вирішили ми сьогодні прогулятися, так сказати. От, подивитесь, сядете собі зручненько увечері і подивитесь, помилуєтесь природою, відпочинете. От. Можливо, кому ніколи помилуватись, тому помилуєтесь в Ютубі. От. Таке. Просто пройтися, подихати свіжим повітрям весняним. Кому цікаво, той поставить лайк. Кому не цікаво, дизлайк. От. Дорога така. Колись теж село тут було. Нічого немає. Так, ну йдемо далі до гори. Потім включимось. О, бачите, колись жили люди. А зараз повністю запустіння, так сказати. Такі. Ось ідемо. Це колись вулиця була повноцінна. Люди жили. Вон, бачите, яка липа росте. А тут хатинка стояла. Тут теж хатина стояла. <clears throat> О, тільки пагорб залишився. І там теж хатина стояла. Ну, тут кругом стояли хатини. Люди сиділи на лавочках. А тепер бачите, нема нічого. Навіть якщо не знавши, то і не скажеш, що тут колись село було. От, люди жили. Ось тут стояла, тут згоріла хата.
Таке. О, бачите, бузки. Ось ця гора. Ось, бачите, де бузки, зазвичай колись стояли хатини. Люди жили. От. Ви знаєте, можливо, отам, можливо, ми навіть нічого не побачимо.
Нічого не побачиш.
Там вода проглядається. Ось теж хатина така.
Листя розпустилось.
У бузку погріб. Зараз піднімемося на гору. О, бачите, як згори гарно видно. Бузок починає вже розцвітати, пахощі. Отак. Таке. Бачите, все. Ось молоденька сосна. Все кругом заростає соснами. Так, нічого не видно тут, друзі. Бачите як. Думав, що щось побачимо. Крім бузка такого згори. Гора. Такий бузок. О, теж колись на такій горі стояла хата. Бачите.
Листя розпустилось.
Так, листя розпустилось і нічого не видно. Ну, пішли сходимо там ще. Колись місток був. Можливо, біля містка. Подивимося ще. От. Спускаємось з гори. О, бачите, яка гора. Цікава. У нас кругом села гора така іде. Все село на горі. Вон там вода проглядається. Отут за цими кущами ось вода. О, бачите, видно трішки. А це все в воді стоїть. О, бачите, там видно чи не видно. Можливо, кому цікаво, покажемо. Кому не цікаво, той просто промотає відео. Та й годі. Така. Все. Жаби пісні співають. Ось. Бачите. Така. Все в воді.
Не видно звідси. Зараз далі пройдемо. Покажемо потім. Ось тут колись був місток. Це дорога була, ось бачите, вода. Далі не підемо. Просто не пройдемо далі. От. Бобри тут живуть у нас. От. Таке. Навіть влітку води не було, робили собі гатку таку, гатили і жили. А тут влітку, ну тут проходить канал меліораційний, але влітку часто буває, що він сухий, висихає просто. Ну, та весною набирається знову води і як річка. Так. Гарно. Тихо, гарно. Все, підемо. Підемо вже додому. Такі у нас тут луги. Оце ось тут, вон, бачите, вода. Вон там. От. А вон там на пагорбі наш будинок. От. Ну, а там за будинком ліс. Отак ми живемо. Вже все травою заростає. Будемо скоро заводити свою мотокосу Хускварну сто тридцять п'ять ер. Можливо, покажемо, кому цікаво. Коментуйте. Давненько вона вже у нас з дванадцятого року. От. Таке. Зараз покажемо ліс вам ще. Оце. Це наш будинок. А вон там, бачите, зразу ліс іде. От. Такий.
Такий хвойний ліс. Ну, а там, там вода. Все, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставляйте лайки. До наступних зустрічей.